Вітаю, добрий вечір. Ви на каналі Нецікавий. І сьогодні у нас New Limited Mode, New Time Limited Mode, Split Shot Snow Day. Oh my god. Можна прочитати, що це таке, але ми цього робити поки що не будемо. Ми летимо зразу, зразу, зразу в матч. Let's go, let's go. Game server is full. Мені <laughs> не дало зайти, тому зустрінемось та почуємось уже у матчі. О, сніжна мапа, клас! Клас. Сніжна мапа. А, нема мого тімейта. We are noobs проти мене грають. Я буду один по ходу. Спочатку, потім, можливо, хтось доєднається. Я буду один. Алло, агов? Агов? Я один. <laughs> Ніхто не захотів зі мною грати. А, так. Ну окей, е, побудемо один поки. Що вже? Що, що казати? О, зайшов teammate. А, знаєте, що було б цікаво? Подивитися на Heatseeker. Heatseeker Snow Day. <laughs> Це було б реально чомусь цікаво, не знаю. Уявіть, Heatseeker Snow Day, це взагалі щось. Так, погано. Ну, е, звичайний Snow Day. Е, це ніхуя собі гол. Ого. Залетіло так залетіло, непогано. А, непогано ми запусти... за... пропустили. Скажу чесно, поки прикольно. Поки прикольно. Не скажу, що це краще за звичайний slipshot. Е, звичайним м'ячем, але це прикольно. Е, чи буде коли-небудь slipshot хупси? Не знаю. Slipshot dropshot? Oh my god. Slipshot dropshot. Rocket League, забирайте ідеї, Psyonix. Забирайте ідеї, розкидаються просто так. А чому вона блимає? А чому вона так, типу. А, можливо, це. А знаєте що? Можливо, це зробили, типу, що воно вибухає саме по собі. Типу, е, чим довше ти не викидаєш шайбу зі своєї половини, тим вона може підірватися, типу. Це прикольно. Це прикольно зроблено. Ого. Я не встигну? Не встигну. Це зроблено прикольно, це щоб, типу, команда, забивши, не тримала м'яч просто все. Ох, ніху... нічого собі. А, нічого собі удар. <laughs> А, я бачу, що е, удар підвищений. Тобто сила удару сам. Power shot тут у нас стоїть якийсь. Ну, це логічно. Це логічно в цілому, щоб е, шайба долітала.
Важко поки забити. Ніфіга собі pinch там залітає. На мого тімейта, він трошки невдало прийняв, але. Ой, така передачка на нього, але не, не в ворота полетіло. <gasps> Рулван там, вау. Там рулван і я забиваю. Прикиньте. Хе-хе-хе. Там рулван і я забиваю. Отакое. Прикол. <laughs> Прикольна катка. О, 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 це що за лаги, блін? Добрий день. Це що за лаги тільки що були? О, не перехопив. Не перехопив. Мені подобається. Скажу чесно, мені подобається поки. Поки подобається. Це прикольно, пофанитись можна. Пофанитись можна. Е, думаю, що з часом це надоїсть. Звичайно ж. Ох, який pinch у нас вийшов. Звичайно, це з часом надоїсть. Це не dropshot Rumble. <laughs> Але, е, але, але, але. Але в цілому прикольно. От мені цікаво, чи е, Psyonix Rocket League, типу, е, чи додасть вона такі режими по типу один на один Rumble, два на два Rumble. Чому б ні? Чому б ні, по приколу? Ну, типу, як Time Limited Mode, звісно. Це ж прикольно? Ні? Ну, я б таке пограв. У мене турнір вже був там е, один, одного разу. Треба зробити один на один Rumble. Чисто просто один на один, просто Rumble. А, не вдарив. Я думаю, я встигну вдарити. Ай-яй-яй. Бум! Гол. Надурив. <laughs> Вибачте, трошки обманув. Чуть-чуть. Набрехунька вам трошечки. О. Оу. Ні. Ні, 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 ні. Вони вже роблять так, як я зробив. Вони вже роблять так, як зробив я. Хочуть забити так само, а я отак візьму і не попаду по воротам. <laughs> Один один. Пам'ятаю, slipshot на одинадцять хвилин овертайму. Не хочу повторювати ту саму долю. Не, не хочу повторювати той самий матч. Давайте зараз швиденько якось спробуємо забити сам собі, да? два один, без додаткових, тому що я вже бачу, що вони е, намічаються, чекають нас. Хочуть, щоб були, хочуть, щоб відос був подовше. Ну, слухайте. Oh my God. Oh my God.
Чомусь я не змінив собі е, вибух, до речі, на е, Ice. На Ice вибух. Це гол? Я не хочу програвати. Ні, це не гол. Давайте спробуємо. Останній раз. Не спробую, teammate забрав. Ну нехай. Оу, м'яч не... М'яч кажу, ага. Шайба ще не впала, шайба ще, на... ще зверху. Ще не впала. Ще зверху. Teammate, хорош. І спробувати ударити він зачепив. Але шайба ще не впала. Шайба все ще не впала. Не дайте впасти шайбі. Ба! Добре. Я думаю, ця нульова секунда буде просто тривати вічно, але не зачепив. Oh my God. Такс. Е, перекинули мене. Teammate сам. Є удар. А я полечу на цей удар. А, за, за високо я був. Був за високо, але це гол! Ні, це не гол. На жаль, це не гол. Так, чи зможемо ми побити рекорд звичайного сплітшота? До речі, якби б я вмів робити оті е, павершоти, оці піншоти, які були в мене на етері, на турнірі, як чуваки робили їх. Ой, це високо. Це вище воріт. Teammate на добиванні, ні. Якби я вмів їх робити, це було б цікаво. Це було б спробувати цікаво зробити оцей pinch shot. Давайте я спробую зробити. Тому що тут ще й power shot стоїть, просто як мутатор якийсь. Зараз хай впаде, хай впаде, хай впаде. І я спробую зробити оцей pinch shot. Ні. <laughs> Я не вмію. Я не вмію його робити. О, погано. Прям на нього. І це гол? Ні, це не гол. Ого! Ого! Ого, як, як швидко. <laughs> Як швидко шайба літає. Туди-сюди, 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 назад. Ой, пройшло, може teammate спробує. Ах, не виходить. О, я не зачепив. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ні, я не зможу. Занадто швидко летіла шайба. І занадто повільно летів я. Нагадую, рекорд по овертаймам там скільки? одинадцять хвилин був, да? Чи дванадцять? Таке. Типу того.
О, удар був, але. Ого, він відбився. Ах, не зачепив. Ну, дуже сильно не хочу повторювати овертайми і. Це гол! Це гол від мене. Не буде довгих овертаймів. На цьому все. Що по режиму? Мені сподобалось. Мені сподобалось. Це прикольно. Шайбою це навіть прикольніше, можливо. Можливо, навіть прикольніше. Особливо, якщо робити оці kick приколи, знаєте, pinch удари. Ну, прикольно, прикольно. Ну що ж, давайте я вийду на нормальний екранчик, щоб мене було видно, щоб було видно таку красиву машинку. З вами був Нецікавий. Дякую за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Почуємося.